У районі Корбутівки у річку Тетерів невідомі зливають нечистоти. Місцеві скаржаться на каламутну воду та неприємний запах. На місці бачимо – струмок із брудною водою сірого кольору тече прямісінько у Тетерів. Першим це помітив Олександр. Він розповідає, часто гуляє цими місцями і таке трапляється не вперше.
Вже не перший раз я викликаю екологічну інспекцію ось в районі між вулицями Шпаківською та між спорткомплексом «Динамо». Періодично стоки неочищені скидаються в річку Тетерів.
За викликом Олександра на місце скиду приїхали фахівці екоінспекції, які відібрали проби води у трьох місцях.
Наразі проводяться дослідження показників складу і властивостей води. У разі офіційного підтвердження факту забруднення інспекцією буде вжито заходів реагування у межах повноважень.
Поруч із місцем скиду Житомирводоканал проводить ремонтні роботи на каналізаційному колекторі. Олександр каже, підозра у забрудненні річки одразу впала на них, оскільки раніше таке вже траплялося.
Зі слів екологічної інспекції, їх вже штрафували, водоканал, неодноразово, але, так сказати, порядку не наведено.
Виявилося, що ситуація повторилася і цього разу. Під час проведення ремонтних робіт у працівників водоканалу зламалася велика помпа.
Помпи працювали круглосуточно, вони теж треба якийсь передих. Сьогодні поламалась у нас велика помпа, ми її завезли в ремонт, зараз працюємо маленькими. Був скид з 8 до 10 години. Да, дійсно, щось попало трохи в річку. Стараємося ліквідувати і виконувати далі, продовжувати роботи.
Після ліквідації аварійної ситуації усе запрацювало у штатному режимі.
Зараз качає одна помпа, качає в каналізаційний колодязь. Каналізаційний колодязь, з якої поступають стоки на каналізаційну насосну станцію, яка знаходиться там далі. Значить, зараз качаються стоки сюди в каналізаційний колодязь. Нічого нікуди не витікає. Йде по цьому рукаву і заходить в колодязь.
Фахівці екоінспекції наразі вирішують питання про притягнення винних до відповідальності. Розмір штрафу буде визначений після розрахунку завданих довкіллю збитків з урахуванням об'ємів скинутих стічних вод. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.